Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали українські розвідники, перехопили розмову, в якій колумбійські найманці наказують вбивати цивільних, пише військовослужбовець Зе Ес У Шейх Саїд Ісмагілов, донеччанин до дві тисячі чотирнадцятого року, один із мусульманських духовних лідерів України. Ось що про це все говорять самі окупанти.
Командир сказал, находите место какое-нибудь там, копаете, хоть что-то как-то делаете и сидите, ждете, короче, команды. И также на церковь ему объяснили, что церковь уже давно разбитая там была, то есть там негде закрепиться. Он сказал, найдете что-нибудь, там, какую-нибудь яму там и сидите. Просто отправляют, скажем так, на мясо, как говорят. Идите туда, закрепитесь, а ребята идут, а там закрепляться негде, и все. Птички их раскидывают там, и все. Уничтожают полностью. Сказали, что, ну, слух такой ходил, что если станет меньше двадцати процентов личного состава, то м, приедут новые люди. А новые люди — это новые деньги там опять. Слишком много вранья. Защищенности нет никакой, согласованности нет никакой. Посоветовал бы людям, которые захотят заключить контракт с Министерством обороны, сначала десять раз подумать перед этим. Включите мозги и найдите другую, другой заработок, более, скажем так, безопасный и достойный.
Нам надо было брать штурмом, штурмом лесополосу. Нас в доме проинструктировали, так сказать, что там делать, какая то, первая тройка, вторая тройка, третья тройка, четвертая тройка, в общем, количество двенадцать человек. Я только начал вставать, и мне прилетел в плечо осколок. Я, в общем, кричал, я говорю, меня, говорю, триста меня ранило, что, говорю, делать? Тот, задом ползти можешь? Я говорю, могу ползти, говорит, назад тогда. Я пополз задом назад, и пока полз, в общем, у нас те, кто забежали в лесополку, они просто стали с этой лесополки выбегать, кто раненый, у кого там, кто, я, как я вот понял, у пулеметчика заклинил пулемет, кого-то, кому-то вышибло глаза, одного видел раненого в шею, мы забежали обратно в дом, сказал, что сейчас еще раз, говорит, пойдем туда, в эту же лесополку. Я говорю, я говорю, раненый. Он по рации пробивает, и ему говорят, типа, если одна рука, ничего страшного, пусть идет.
Я сижу, не знаю, что делать, и в этот момент нам в окошко залетает камикадзе и застревает в раме. Он прошуршал винтами, и кто-то кричит, сейчас, говорит, походу второй будет его пробивать. Мы успели поднять диван малютка, там уже стоял в дверной проем, где, было, где застрял дрон. И в этот момент как раз дрон другой пробивает этот. У нас больш, две вспышки посредине комнаты, звон в ушах, пыль в глазах.
Он сообщил своей супруге о том, что он может пропасть без вести. Ищу товарища Бузова Александра Спартаковича, пятнадцатого мая тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года рождения, позывной Базик, город Иркутск. В конце мая двадцать четвёртого года он заключил контракт с Минобороны и уехал служить в Донецкую Народную Республику. По прибытию в часть у него произошел конфликт с командованием, где с него вымогались деньги на экипировку, дроны и прочее. Он был с этим категорически не согласен и подвергался пыткам, избиениям, покидал воинскую часть самовольно два раза. После первого раза он мне звонил, он сказал о том, что его пристегнули к наручниками к дереву, там приставляли к голове, обещали его обнулить. Когда он бежал второй раз, его опять нашли, доставили в часть, после этого посадили в военную тюрьму в городе Донецке. Потом его освободили, перевели в воинскую часть семьдесят один четыреста сорок три в девяностую мотострелковую бригаду. Там продолжились те же самые
У перехопленій розмові один із польових командирів віддає іспанською мовою наказ на страту цивільних українців, коли туман і мла, щоби їх не ідентифікували, нехай ліквідовують усіх людей, які є ворогами, на мотоциклах, на велосипедах, жінок та дітей, жінок та дітей. І це зовсім не новина. Масові страти українців, їхня давня практика. Дивує не це, дивує недооцінка нашим суспільством ворожих планів і масштабів цих планів. Якщо ви думаєте, що у разі поразки ми просто змінять паспорт і прапор, то ви помиляєтеся. Ніхто не буде жити як раніше, ніхто. Всі, хто представляє еліту нації, справжню еліту учених, митців, інтелектуалів, журналістів, духовенство, військових командирів та інших, просто стратять, закатують, розстріляють, в кращому випадку пошлють гнити в сибірські табори. Цвіт нації, вчителів, лідерів громадянського суспільства, діячів культури і спорту, чиновників військової, середньої та низової ланки депортують в малозаселені регіони. Тим з колишніх військових коаліції на інших силових органів, що погодилися працювати на окупанта, відправлять завойовувати нові надбання Кремля. Найвірогідніша жертва – це Молдова, потім країни Балтії. Тих з українського населення, що залишилися, будуть потрохи мобілізувати до лав ворожої армії. Все українське буде заборонено за одну спробу мати і читати українські книжки будуть давати великі строки ув'язнення, будуть звинувачувати в тероризмі і зв'язках з українським підпіллям. Якщо ви думаєте, що втечете за кордон, то тридцять мільйонів не втечуть за кордон, бо навіть із окупованих територій багато хто з різних обставин не встигли втекти в дві тисячі двадцять другому році. Як не крути, але мільйони залишилися під окупацією, і ніхто ні зовні, ні на що не вплине. Ось буде масові знищення в Бучі, Куп'янську та інших окупованих містах, і що російська влада не лише за це не покарана, вона повернута у світову політику і знову руку подана. Путіну аплодує президент США на червоному килимі на землі США, а викрадена українська дітей Львова Білова розповідає журналістам, як вона це робила І нічого, абсолютно нічого. Масові вбивства і викрадання українських дітей стали не злочинами, а буденністю. Росіяни за сприяння Трампа, Орбана, Фіцо, Сі, Моді та інших політиків легалізували російський злочинний режим, повернули його в світову політику і поміняли міжнародні норми. Ці зміни є негласними, але вже можна зробити, вбивати і викрадати щоденно, і за це нічого не буде. Українці, за вас ніхто не заступиться. Зрозумійте, це ніхто. Світове суспільство не знає, що на вас можна безкарно вбивати. Це стало буденністю, і путінський режим це прекрасно розуміє. Саме цього вони і прагнули змінити світові правила і зробити злочини статистикою, а не жахом. Тому незрозуміло, чому наше цивільне населення поводить себе так, ніби для нього нічого не змінилося. Війна не існує, ніби для нас всіх не заплановані кому масові захворювання і кому депортаційні потяги в Сибір. Цивільне населення відійшло від переляку дві тисячі двадцять другого року і думає, що все минуло, можна не долучатися до захисту свого виживання, навіть не до озброєння країни. Як з'ясувалося, це надто складна смислова конструкція для деяких наших співгромадян, а для власного виживання. Адже розмова йде про наше власне виживання, а не про порятунок країни. Коли мені кажуть, що ця країна мені дала, а я відповідаю захисників, завдяки яким ти ще досі живий. З піксельного однострою все виглядає інакше, особливо якщо ти пішов добровольцем. І як це виглядає, я поясню в наступних дописах. В той же час пишуть, що на Добропільському напрямку понад сто двадцять чотири колумбійця здалося, сотні ліквідованих в котлі. Час ігор для найманців закінчився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.